Доброго дня! Хотіла вам розповісти про кокони. От є такий вид з матерії і кокон-позиціонер. То мені більше сподобався кокон-позиціонер фірми Кокон, та фірми Red Castle. От. А ось такий українського виробництва, це On Oh My Kids. Не бачу я особового його застосування, як матрасик, можливо, чуть-чуть дитина буває спирається сюди. Коли вона була маленька, я могла так під її положити, щоб їй було зручно на бочок якийсь обгорнути завернутим рушником, щоб вона не переверталася, але особливого застосування я в таких коконах не бачу. Тому краще купляти отакі кокони-позиціонери, хоч вони і дорожчі, але краще. Дякую за увагу. Ставте палець вверх і чекайте наступного відео.